Другий компонент нашої методики – це практика. Звичайно, теорія без практики не варта нічого. Неможливо просто прослухати лекції з англійської мови і навчитися спілкуватися. Мова – це набір навичків, різних навичків: говоріння, сприйняття на слух, писання або читання – це все навички. Ви маєте читати матеріал і не лише на швидкість, а ще й розуміти, що там написано. Оцьому всьому можна навчитися, якщо практикувати. Якщо ви прослухали курс «Як водити машину», то ви ніколи її ось так сядете і з першого разу не почнете водити, та ще й впевнено, та ще й без страху. Для цього існує дуже багато практики. Вважається, у середньому потрібно 200 годин практики для того, щоб освоїти один рівень англійської мови. Для цього у вас на платформі знаходиться велика кількість різних вправ. Зверніть увагу, що вправи у вас побудовані не просто так, а по методиці Avalanche, сніжного кому. Коли відпрацювання теорії починається з найлегшого, там, де вам потрібно просто вставити якесь слово пропущене, або розкрити дужки, або поєднати дві колоночки, і закінчується саме говоріння, закінчується навичкою говоріння. Але щоб говорити, треба всі ж думки зібрати докупи. Тому зверніть увагу, у вас на кожному уроці перед говорінням буде практика письма. Не нехтуйте цією вправою, бо саме вона буде готувати вас до зв'язного мовлення.